Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як стиль бохо. Тобто це один із стилів, який став знову актуальним. Він повернувся до нас з двохтисячних, хоча був, скажімо так, створений взагалі такий стиль або підстиль в кінці шістдесятих, в сімдесятих, але про все поступово. Отже, про що я взагалі хочу з вами сьогодні поговорити? Звісно, трошечки освітити таку тему взагалі, як бохо-шик, що це, як це, які елементи складають даний стиль, коли він був створений, хто його такі яскраві представники, тобто за ким можна поспостерігати для того, щоб зрозуміти, як цей стиль взагалі інтегрувати в свій персональний стиль і взагалі зрозуміти, чи він вам потрібен. Найголовніше, які елементи, до прикладу, ви можете внести в свій персональний образ, щоб виглядати актуально, так, використовуючи дану тенденцію, даний тренд, але в той же час не суперечити власному образу і власному персональному стилю. Отже, давайте спочатку, що таке взагалі стиль бохо, коли він виник. А взагалі стиль бохо – це такий підстиль а, такого більш глобального стилю, як романтизм. Сама назва походить від слова богема, богемний. І цей стиль в кінці шістдесятих, початку сімдесятих роках переважно, можна так сказати, започатковували люди якихось артистичних професій, художники, музиканти, письменники. Тобто цей стиль в собі включає дуже багато і інших підстилей, таких як, до прикладу, хіпі, таких як, до прикладу, гаучо, етно, диско вже в сімдесятих додалося до цього стилю. Тобто це такий мікс, це максимальна еклектика, це дуже такий збірний образ. Тобто, щоб створити образ в стилі бохо в сімдесятих, потрібно було просто багато всього поєднувати, що на той момент було актуальним. Тобто існувало багато різних трендів. В кінці шістдесятих, на початку сімдесятих з'являлися нові матеріали, нові силуети, і це все любителі всього актуального та передового використовували, створюючи власний образ, і таким чином створили свій такий новий стиль – стиль бохо. Далі вже в двохтисячних, десь кінець, напевно, дев'яностих, початку двохтисячних, стиль бохо знову повертається. Звісно, він повертається в дещо вже іншій інтерпретації, і такими яскравими представницями даного стилю це були Кейт Мосс, це була Сієнна Міллер і Ніколь Річі. Це такі дівчата з Лондона. Вони носили великі капелюхи, ковбойські чоботи і такі легенькі романтичні сукні.
І це все було з таким дуже рок-н-рольним вайбом. Зараз же той стиль бохо, який зараз є актуальним і буде актуальний протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, я здогадуюсь, що і протягом дві тисячі двадцять шостого року, він все ж таки є більш такий поетичний, спокійний, мінімалістичний. Тобто дівчина, яка би в двохтисячних замовила собі мартіні з льодом <laughs> або old fashion, зараз скоріше замовить собі воду з лимоном чи матчу. Тобто це більш такий спокійний, легкий образ. А кольори ніжніші, спокійніші, більш приглушені. Те саме стосується матеріалів. Тобто а зараз ця дівчина більш романтична, спокійна, легка. Тобто вона не настільки драйвова, як це було, до прикладу, в двотисячних роках. Це якщо ми говоримо про вайб сам. Хоча, звісно, і а, якісь блискучі матеріали, якісь принтовані матеріали все ж таки лишаються, і стиль бохо – це, в принципі, теж про це. І давайте якраз зараз перечислимо ті елементи, завдяки яким ми можемо створити образ в стилі бохо. І, як я вже згадала раніше, це завжди буде про еклектизм. Тобто ми поєднуємо декілька стилей. Часто вони можуть бути доволі протилежними. Тобто це може бути масивне а, взуття, доволі таке грубе, плюс дуже легка, шифонова, така а, летяща, летяча, та, що летить, сукня. Це дуже часто етноелементи, тобто якісь етномотиви і якась вишивка. А, тобто навіть та сама вишита сорочка, це вже може бути елемент бохо-стилю. І якщо ви одягаєте вишиванку плюс джинси, одягнете до неї якусь, якесь плетене взуття чи ковбойки, а візьмете сумку в стилі печворк, ви вже створите образ в стилі бохо. Окрім етномотивів, це можуть бути і диско-елементи, тобто щось блискуче. І тут давайте вже якраз одразу перечислимо ті матеріали, які відносяться в нас до стилістики бохо або ж можуть бути його елементами. По-перше, це оксамит. Це якщо ми говоримо не про легкі і такі струм, струмуючі матеріали, про більш такі важкі та виразні. Це оксамит, це замша, це денім, це може бути трикотаж, і це може бути груба в'язка, це може бути макраме, а це може бути мереживо, більш ніжне, більш делікатне, і те, яке, до прикладу, влітку більш актуальне. Так? Це, звісно, якийсь шовк, це, звісно, шифон, а, такі легкі матеріали, які допоможуть створити саме той легкий, той актуальний силует, якраз дві тисячі двадцять п'ять в стилі бохо, який зараз і є в тренді. Якщо говорити про принти, то це будуть рослинні принти, звісно, або ж однотонні такі тканини. Також це може бути тай-дай техніка, в тому числі. Це може бути бахрома, Це може бути вже згадана вишивка, це може бути техніка петчворк, це можуть бути якісь аплікації і витинання. Тобто щось таке рустикальне, та? Тобто на основі ніби народної такої творчості, рукоділля, це теж відноситься у нас, власне, до стилістики бохо. Якщо ми говоримо про взуття, то це або ковбойки, які ми вже згадували, також це може бути взуття на платформі. Тобто тут знову ми повертаємося до сімдесятих, так, коли в нас був, було популярно диско і все, що пов'язано із диско, в тому числі одяг, в якому а, було класно танцювати на дисковечірках, дисковечірки, якщо вони так називалися, дискотеки. <laughs> І це, звісно, коли ми говоримо про те, що ми а, додаємо якийсь елемент в стилі бохо. Тобто вам не обов'язково брати всі елементи і поєднувати їх між собою. Так? Тобто вам не обов'язково одягати шифонову сукню, а курточку в стилі петчворк з замші або деніму і плюс ще ковбойки. Ні, тобто це все можна поєднати в один образ, і тоді у вас буде total бохо образ, або ж ви можете брати просто окремі елементи. І це, власне, про те, що я хотіла би поговорити далі, але давайте ще декілька елементів я назву, які допоможуть вам створити образ в стилі бохо. Давайте ще зачепимо таке питання, як аксесуари. Тобто це сумочка, яка буде скоріше мати таку м'яку форму, та це такий буде мішечок. Він може бути плетений, він знову ж таки може бути в стилістиці петчворк, це може бути тканина, це може бути той самий оксамит, але це щось таке дуже м'яке, приємне, не структуроване. Якщо ми говоримо про прикраси, це знову ж таки етнічні мотиви, щось сплетене, щось дуже візерунчасте, кольорове, яскраве, а також це вінтаж, вінтажні прикраси. І це завжди про виразність, це про об'єм, це про помітність. Так? Тобто прикраси в стилі бохо, вони помітні, тобто це може бути одна об'ємна прикраса або декілька об'ємних прикрас, або багато дрібних прикрас в тому числі. Далі ми переходимо а, до тієї основної думки, яку, в принципі, я хотіла вам а, донести в даному відео. Це те, що а, якщо ви відчуваєте, що ось ця основна така стилістика, той такий вайб, який несеться, який створює собою стиль бохо, це не зовсім ваше, ви завжди можете додати якийсь один, а, два елементи, які більше відповідають а, вашому стилю, вашому образу, вашому естетичному баченню. Тобто це може бути лише прикраса, це може бути, як я вже казала, до прикладу, вишита сорочка, і це вже елемент бохо стилю. Це може бути плетена сумка, це можуть бути просто ті ж матеріали, які я також називала вище, так, це і оксамит, і а, як, якась замша, велюр в тому числі. Так, тобто ми все рівно в тому чи іншому а, ключі цей елемент можемо свій, в свій образ додати. І, скоріше за все, ви його додасте, тому що це просто в загальному актуальні, в тому числі матеріали, техніки, які є на сьогоднішній день, і вони використовуються і в інших трендах, та, як окремі тренди. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Якщо у вас є ще додаткові запитання на рахунок стилю бохо, можете задати їх в коментарях під даним відео, або ж, знову ж таки, доєднуйтесь до спільного чату. Там, я думаю, ми ще даний стиль обговоримо. Буду вам там рада. Також нагадую, що в описі до даного відео є посилання на мої послуги, на мій курс по самостійному розбору гардероба. Обов'язково почитайте, якщо цікавитесь даною темою. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!